Делегація науковців міжнародного проекту «WeNet» відвідала Прикарпатський національний університет. Це частина програми «Темпус» – допомога Європейського Союзу країнам-партнерам. Проект спрямований на підвищення професійної кваліфікації працівників туристичної галузі в Україні, Білорусі та Грузії. Інститут туризму Прикарпатського національного університету – учасник «WeNet». В інституті створено чотири курси дистанційного навчання. Відтак їх слухачі мають змогу підвищувати власну кваліфікацію в сфері культурного, зеленого туризму, його організації та технологій.
Мова йде про те, що туризм на Івано-Франківщині визнаний одним із пріоритетних напрямків розвитку, але в плані виконання стратегії розвитку туризму Івано-Франківської області, програми розвитку туризму, зокрема те, що стосується підготовки перепідготовки кадрів, такий проект є незамінним, оскільки він створює технічні і технологічні можливості для вищого навчального закладу здійснити замкнутий цикл, пов'язаний із підготовкою фахівця від першого курсу до випуску і до перепідготовки фахівця.
Програма «Темпус» – одна з найбільших в Європі. У ній задіяно близько тридцяти вишів семи європейських країн. На переконання керівника проекту «WeNet» Альбрехта Штайнеке, кожна держава прагне мати привабливу інфраструктуру та якісний туристичний продукт.
Und ein letzter Gedanke, ein wichtiger Aspekt des Projektes eben auch das sogenannte lebenslange Lernen.
В рамках змін, які постійно відбуваються в туристичному секторі, на першому плані, безумовно, освітня тема.
Das heißt, dass die Anforderungen an die Arbeitskräfte ständig verändern, technologischen Wandel, durch den Marktveränderungen.
Вчитися варто упродовж всього життя. Технічні вимоги, які з'являються, повинні якось адаптуватися і сприйматись тими, хто працює в галузі туризму.
Und auch hier bieten die Online-Kurse die Möglichkeit, Menschen, die schon längere Zeit im Beruf sind und sich weiter qualifizieren.
Тому важливо дати людям можливість підвищувати кваліфікацію.
Далі делегація міжнародного проекту «WeNet» вирушить до Одеської національної морської академії. Там науковці підсумують результати роботи проекту в Україні, Білорусі та Грузії. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.